Їх зустріли, ярко зустріли. Їм сподобалось, вони залишилися не на Україні, а в Україні назавжди. 21.02 отримали завдання по прикриттю державного кордону на вірній ділянці. Смуга була дуже-дуже велика. Це було 52 кілометри. Для батальйона це в 10 разів більше, ніж передбачає будь-який статут. В моїй смузі було і є на даний час три річки. Було прийнято рішення деякі мости замінувати, створити систему вогню системами засідок. Е, була проведена река 21 числа ми здійснили марш з пункту постійної дислокації в ніч. Е, е, це переміщення було скритне. Нас ніхто не бачив. Був хвіст один, але ми його відсікли. Але ця машина не побачила. Там було два, е, два чоловіка, і вони поїхали далі в Харків. Ми пішли по окружній район зосереджу. 23-го десь година, одинадцята ранку, мені зателефонував. Один з начальників пропускних пунктів попросив під'їхати терміново. Я під'їхав, і на камерах було видно, як за три кілометри від державного кордону противник вже до той час виставив систему залпового луну. РСЗО були виставлені гармати і відповідно стволи були наведені на нашу територію. 23-го, десь година 19-та ввечері вже вже темно було. Одна та колона там, десь біля сотні одиниць техніків, метрів 500 вправо від пропускного пункту, просто вперлася в державний кордон. Я доповів своє рішення командиру бригади, що я залишаю район зосередження та вивожу свої підрозділи на бойові позиції. В принципі, ми до першої години ночі ми вже зосередились в районах, налаштували зв'язок, після чого почали повертатися назад. І коли ми повертались назад, мій водій каже, дивіться, от сигнальна ракета. Зелена сигнальна ракета була, це було 4 години 58 хвилин, було 24 го числа. Була спочатку зелена сигнальна ракета, після чого пішли залпи РСЗВ. Тобто ми їхали посередині, бачив я переді мною, як вже Харків горить, просто весь горить. Це частини ПВО, це якісь нефтебази були по Чугуївській частині, тоді прилетіло про, по Авіагородку. Тобто це все було таке сплошне заріво, і воно прилітало. І першу доповідь мені від я доповів знову ж таки командиру бригади, коли пішли залпи, що почалось. Почалося, знову ну, пішли обстріли. Командир бригади дав команду всім до бою. І ми, я вже відповідно своїм, також дав команду до бою, всі позаймали свої засідки для того, щоб виконувати е, стримуючі та оборонні дії на, е, на напрямку. Близу населеного пункту веселий прийняли перший бій, йшла перший бій. колона противника, вони йшли просто по-похідному. Потім документи, які їхні захоплені були, там було вказано, що 92-ї бригади тут немає. Від 92-ї вони думали, що ми всі в ППД, що туди також прилетіло по частині нашій думали, що ми вже всі там деморалізовані і так далі. В них було вказано залишки до БТГР 92-ї бригади. Но насправді бригада була в повному складі і виконувала завдання. Близь, близько до 6 ранку перший був, був бій на Веселому. Противник силами два НТЛБ, один КАМАЗ зверху зу 23 2 і один танк. І вискочили вже в район перехрестя, тобто окружної на героїв труда міста Харкова. Командир бригади відправив в резерв, це був 22-й наш окремий мотопіхотний батальйон. З чотирьома танками вони мені допомогли дуже, вони цей блокпост знесли, зачистили і закріпились на цьому напрямку. Шоста рота без втрат зупинила колону під веселим, вони там горіли. Я їм дав казівку підійти на, на другий рубіж. Тобто вони на другий рубіж відійшли, потім ну, знову зустрічали на третій рубіж. І 25-го числа е, ми зайняли, вже почали обладнувати оборону вздовж міста Харкова. Також підтягнулася третя бригада е, Національної гвардії, е, підтягнувся окремий загін спецпризначення «Омега». Те ж саме вони нам дуже допомагали в перші дні. так як ну, Мій один батальйон тут був, бригада Національної гвардії, у них переважно це були строковики, але строковики, я вам скажу такі, от такі пацани. Реально там. Три групи е, спеціального призначення 27 числа зранку е, почали прориватися в Харків по трьом маршрутам. Їх зустріли, ярко зустріли. Їм сподобалось, вони залишилися не на Україні, а в Україні назавжди. Харкові десінала до рушка. Ну, потім це вже пішла позиційна оборона, постійні обстріли е артилерію РСЗВ міста Харкова і ми обороняли Харків і що робимо до сих пір. В один прекрасний момент ми перейшли в контрнаступ.